О, о.
То його нормальні дані?
Так.
На нуль сім народження.
А? Я у мене ця. Хлопці, вибачте, у мене якраз я.
Валера, сядь, сядь. Ну не знімай, ну на що знімати? Що ви?
Не знімайте, що ви робите?
Цирк.
Ну, людина образила мою національну гідність, хоче послухати, що він ще скаже.
О, ти...
Хоче записати, щоб подати позов до суду потім.
Та яку національну гідність? Та яку, та навіть п'яний.
До суду, до суду.
А я маю право, питань нема. Це громадське місце, я журналіст, прошу.
Так, він, він є громадський.
Так що маю право.
Присядьте, будь ласка.
Ти бачиш телефон?
Присядьте, присядьте, будь ласка.
Присядь. Ми то все. Я вам серйозно. Іди сюди, іди сюди, прокурор.
Де присядь?
То я пам'ятаю.
Ззаді, ззаді рапорт.
Я пам'ятаю. Всі на мене прокуратуру. Який я є поганий. Саме головне, пиши.
двадцять шостого?
Так.
Там головне.
Так. Саме головне, пиши. Юмор. Юмор вам треба. Саме головне, ви здоров'я мали. Ну, та я того присяду.
Сядь, сядь.
Я є юмор маю. Ви забрали в мене тільки що телефон.
Вот він телефон є, де.
А, ні?
Так, лише зараз жінка перезвонить, лише я відповів, сказав.
Та ти що? Я ще живий. Бачите?
Руки.
Генерал, я ще живий.
Я не генерал.
А ти знаєш мене?
Ні.
Ти знаєш мене?
Покажи.
Якогось влітку серед дня пустив ще дурне ягня. Знаєш, що я вчора, вчора е, о, зуба вирвав.
Вирвав? Що вибило? Та я бачу, ніби ще не треба.
Я зуба
Ручки.
А номер номер
вирвав, бо я є.
А?
Номер
Мужик, да?
Здоров'я нам люди.
Ні.
Угу.
А за що я тебе поважаю, знаєш за що?
За що? За що?
Дай мені, будь ласка, п'ять.
Ну.
Знаєш за що?
Опа, братчик, руки.
За що я тебе поважаю?
Валера!
Прошу!
Присядьте, будь ласка, не присядьте.
Шпрехен по-англійськи говорить. По італіано, по італіано. Ви вмієте по італіану говорити?
Давай по-іспанськи, бля.
Ви не вмієте навіть по-італіанськи говорити. Ти пам'ятаєш мого
Кого?
Мого сина.
М,
Ну, мого сина.
Не знаю.
На костилях.
Багато бачив, не знаю.
Це ти мого сина знаєш. Я тобі українською мовою кажу. Завжди усміхаюся. А ти, друже, я пам'ятаю, ми дуже добра пам'ять. Я радий за тебе. Так що не кивайте мені. А, тут во, Гуселюк Валерій Семенович. Мене брав... Е... Де? А, Мой. О, я завжди їх поважаю, друзі. Знаєте, за що я їх поважаю? Ей, вибач мені. Тебе я поважаю, бо я тоді п'яний був з молоком, так?
Якби ви поважали, ви б поводили себе адекватно.
Ну так потім вже розійдемо.
Я здоровий завжди був. Чуєш? Слухай, ти...
Прошу руки від мене.
Валера, присядь!
Е, я, я їм зараз кажу, я їм зараз кажу.
Чуєш, присядь,
Що до людей цепляєш?
Я їм, я їм кажу, е, що показує українська мова. Українська мова.
Присядь собі.
Ні, ну вибачте.
Мужчина, присядьте, будь ласка.
Ну, я, я нічого, я нічого поганого не кажу.
Присядьте, присядьте.
Е, значить тако, дивіться, українську мову я завжди поважаю.
Присядьте.
А знаєш за що? Тому що є Україна, тому що ми сміємося, ми спортом займаємося, і ми здорові. І, ти пам'ятаєш, як ми на спорт ходили? Пам'ятаєш? Ні, вибач. Вибач, вибач.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Руки до нього теж не.
Пам'ятаєш? Пам'ятаєш, як я на спорт ходив? Як я біг сто метровку, я здоровий був. Я здоровий був. А де, а де зараз то всі лишило?
Там, де бутилка в кармані.
Так?
Угу, все, я вже.